Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Під час атаки по Україні українська протиповітряна оборона завдала чергового удару по російській авіації. Під час спроби завдати удару керованими авіабомбами по Запоріжжю було знищено ворожий літак Су-34. Зенітний пуск здійснили із запорізького напрямку. Ракети влучили безпосередньо в літак, який зайнявся ще в повітрі. Очевидці бачили, як полум'я охопило кабіну, а уламки почали падати в полях за кілька десятків кілометрів від міста. Пілот згорів у кабіні, не встигши катапультуватися. Російський екіпаж до останнього намагався вивести машину з атаки, але шансів не було. Літак буквально розірвало. Су-34, який знищили, входив до складу групи, що мала завдати масованого удару по українських позиціях, інфраструктурі міста. Керовані авіабомби, які несла машина, так і не були використані. Вони детонували разом із літаком, утворивши величезну вогняну кулю. Вибух було видно навіть із передмість. Падіння уламків супроводжувалося пожежами на землі. Рятувальні служби працювали всю ніч, гасили займання і перевіряли, чи не було жертв серед цивільних. Для російської авіації цей інцидент став серйозним ударом. Су-34 – один з ключових елементів повітряних атак на українські міста. Для російської авіації цей інцидент став серйозним ударом. Су-34 – один із ключових елементів повітряних атак на українські міста. Втрата навіть однієї машини такого класу – відчутний удар по бойових можливостях, адже відновити парк сучасних літаків в нинішніх умовах для Росії стає дедалі складніше. Виробничі потужності перевантажені. Санкції блокують доступ до критичних компонентів, а підготовка нового екіпажу займає роки. Таким чином, кожна подібна втрата – це не лише тактичний успіх, але й стратегічне послаблення ворога. Військові аналітики зазначають, що ефективність української ППО останнім часом значно зросла. Удосконалення системи, інтеграція західних технологій і накопичений досвід дозволяють успішно протидіяти навіть сучасним російським літакам. Військові пілоти РФ дедалі частіше відмовляються заходити в зону ураження, обмежуючись пусками ракет з віддалених рубежів, але ці тактики вже не гарантують безпеки. Приклади знищення ворожих літаків свідчать, що Україна здатна вести результативну боротьбу навіть в складних умовах. У російських пабліках і медіа інформація про втрату Су-34 поширилася із скандалом. Спершу намагалися подати подію як аварію, однак очевидці і кадри з місця подій підтвердили: літак збито. В соцмережах ширяться коментарі, де обурені родичі мобілізованих вимагають пояснити, чому армія продовжує кидати пілотів на завідомо небезпечні завдання. Це посилює кризу довіри до військового командування. У міжнародному вимірі збиття Су-34 демонструє, що Україна не лише тримає оборону, а й активно змінює співвідношення сил у небі. Кожна втрата ворога – це сигнал для союзників, що їхня допомога працює. Це також аргумент у дискусіях про невдачу Києву. Це також аргумент у дискусіях про передачу Києву додаткових систем ППО і сучасних літаків для забезпечення повної переваги в повітрі для цивільного населення Запоріжжя. Ця ніч стала ще одним доказом, що захисники здатні дати відсіч і зберегти життя сотень людей. Якби літак встиг скинути бомби, наслідки могли б бути катастрофічними: десятки жертв, зруйновані будинки, знищена інфраструктура.
Знищення Су-34 стало актом порятунку цілого міста. Збиття російського Су-34 над Запоріжжям стало важливою подією як в військовому, так і політичному контексті для України. Це доказ зростаючих можливостей протиповітряної оборони для Росії. Черговий удар по боєздатності, моральному стану армії. Пілоти ворога дедалі більше бояться входити в український повітряний простір, що відкриває нові можливості для контрнаступальних дій. Знищення літака, який мав завдати удару по мирному місту, підтверджує, українська армія здатна не лише оборонятися, і стратегічно змінювати перебіг війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.